Проблеми з візою Tier 1 Entrepreneur. Чому важливо звертатися до імміграційних юристів? Велика Британія пропонує безліч імміграційних маршрутів для різних категорій, таких як і бізнесмени та інвестори. Серед цих маршрутів раніше була популярна категорія віз Tier 1 Entrepreneur, яка була закрита 29 березня 2019 року. Її замінили візи Innovator і Startup, спрямовані на тих, хто хоче започаткувати бізнес у Великій Британії. Незважаючи на закриття цієї категорії, досі залишаються мігранти, які мають цю візу і претендують на отримання постійного місця проживання ПМЖ, з чим часто виникають проблеми. Основні вимоги для отримання ПМЖ за Tier 1 Entrepreneur – інвестиції. Ви повинні вкласти не менше 200 тисяч фунтів у свій бізнес. Необхідно створити щонайменше два нові робочі місця для постійних резидентів Великої Британії. Ваш бізнес має бути активним і функціонуючим. Потрібно надати докази економічної діяльності.